Малята, зараз у нас розважальні ігри і будуть загадки про тварин. Будь ласка, будьте уважні і слухайте уважно. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Походжає по долині кучерявій кожушині, роги в нього кручені, боляче так буцають. Вперто встав, немов бовван, у кошарі пан баран. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю, величезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Це слон. Він такий смугастий, він такий і кластий. Найстрашніший у тайзі, перед ним тремтять усі, як роззявить пащу, ігр, називають звіря тигр. Непроста у нього роль, між звірів він, як король. Грива жовто-золота, має довгого хвоста, хоч і схоже він на кицю, кожен звір його боїться. Хто сховався між дерев? Це, звичайно, грізний лев. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегняв би я коня. Це зайчик. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Це вовк. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Білка. Морячок наш чорно-білий ловить рибу дуже вміло, схожий трішечки на діжку, має крильця, має ніжки, між крижин відважно плава, обганяє пароплави. Тож ви знаєте, що він називається пінгвін. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Ведмідь. Коло бабусі сидить дід у козусі, проти печі гріється, без водички мається, миється. Котик. Голодна мукає, сита жує, малим діточкам молочка дає. Корівка.
Спереду п'ятачок, ззаду гачок, посередині спинка, на спинці щетинка. Хрюшка. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Коза. Стоїть в стайні, вівся просить і на собі хлопців носить. Кінь. У дворі не ловить гав, каже грізно гав, гав, гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес.